Вітаю вас, мої маленькі, з вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте оченята і нумо слухати казочку. А сьогодні я вам прочитаю казочку про дівчинку Тростинку. В одному селі жив собі сирота Іванко. Як повмирали його тато й мама, то лишили йому стару хатку і городу латку. А в тому селі був жадібний поміщик Стуль Морда. Люди його обходили десятою дорогою, бо ніхто з ним не хотів мати справи. «А ти хто такий?» – крикнув якось поміщик до Іванка. «Я собі Іванко». «А нащо тобі хата та ще й город?» «У хаті живу, а з города годуюся. Про це й дурень знає. Іди до мене служити, бо я цей город забираю, на ньому буде пасіка». «Та хіба ж у вас, паночку, мало свого поля? Гріх будете мати». «Гріх найде в міх, зверху макогоном. Не хочеш служити, то забирайся із села». Іванко напік собі картопляників, кинув у торбину кілька яблук і помандрував собі. На березі пруту побачив він журавку, підійшов, а птах не тікає, узяв у руки, а в нього крило перебите. Аж раптом журавка просить його: «Допоможи, парубче, уже 5 днів сиджу тут голодна, рани болять». Іванко промив журавці рани, порвав сорочку і перев'язав їх. Відтак зловив у річці рибку і нагодував птаху. Хотів був зробити їй ще й очеретяну хатку, але тільки підійшов до очерету, то почув: «Не рви мене, Іванку, бо прийде той, на кого я чекаю». «А ти хто така й на кого чекаєш?» «Я дівчина тростинка і чекаю на свого визволителя. Ану, покажися мені». «Два рази я вже показувалась, та що з того? Як пішли, так і нема по сьогоднішній день. Ще можу показатись один єдиний раз», – відповів голос. «Останній раз мені і покажись. Довірся, не обдурю я тебе». «Ну, добре, ану подивись на вершечок очерету». Раптом Іванко побачив перед собою чарівну дівчину. Вона була така гарнесенька, як перша квітка навесні, але дуже сумна. «А чому ти сумна?» «Мене украли від батька зла відьма, щоб я віддалась за її сина велетня. Я не схотіла і втекла. Сховалася в цьому очереті. Відьма мене відшукала і обернула на тростинку. Аби мене визволити, треба викрасти мій перстень і покласти його на вершечок».
І дівчина зникла. Вона дуже сподобалась Іванові і вирішив їй допомогти. Пішов Іванко полями, лісами, якось при дорозі побачив хатку і увійшов. У сінях було три коти, прив'язані до трьох стовпів. Іванко погладив кожного кота і дав їм по шматку риби. Няв-няв-няв, озвались до нього коти. А з хатки почувся якийсь голос. А хто там збиткується над вами? Не збиткується ніхто, хлопець дав нам їсти. Ну тоді заходь до хати, парубче. У хаті Іванко нічого не побачив, бо там було дуже темно. Тоді викресав вогню і посвітив. На печі лежала старезна-престарезна баба. Добре, синку, що не минув моєї хатки, бо в мене щось у боку коле. Принеси мені води. Спусти одного кота, він очима буде присвічувати дорогу. Іванко вийшов у сіни і спитав, а котрий з вас піде за мною по воду? Всі по одному разу, відповів найстарший кіт. І пішли дорогою Іванку і цікавиться. Скажи, котику, а чому це ви прив'язані? Не можу сказати, стара прожене мене, спитай другого. Іван зварив кулешу, нагодував бабку і котів, переночував і хоче йти далі. А стара не пускає. Побудь тут ще трохи, доки не перестане в мене бок боліти. Другого дня Іванко пішов по воду з другим котом. Ану, скажи, котику, а чому це ви прив'язані? Не можу сказати, я боюся баби. На третій день Іванко пішов по воду вже з третім котом. Напоїв його, погладив, дав шматочок рибки. Ану, скажи, котику, а чому це ви на прив'язі? Боюсь говорити, але тобі скажу. Баба найстарша відьма, нас прив'язує, бо вночі до неї злітаються всі нечисті сили і радяться, як мають людям шкодити. Сьогодні теж зберуться на збіговисько, а щоб ти не чув, баба заліпить тобі вуха воском. Скажи мені, котику, вони ніколи не говорили про дівчинку, яка стала тростинкою? Як ні? Баба казала, що вже були два парубки, які хотіли вкрасти в неї перстень. Вона їх обернула на два камені, там під хатою і лежать. Як припече сонечко, баба на них сідає і вигрівається. А що треба робити, щоб повернути їм життя? Треба скропити камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Іванко зварив вечерю, нагодував бабу, котів і ліг спати. Стара сказала: Іванку, сеї ночі буде дуже гриміти, я тобі заліплю вуха свіжим воском, аби ти не оглух. Опівночі до хати почали злітатись відьми, упирі і чорти. Набили їх стільки, що не було Ніде спати, ні стати. Іван вийняв віск з одного вуха й почув. Чув, що йде третій парубок визволяти дівчину з тростини. Але я йому покажу, по чому лікоть кваші. Я персень заховала в залізній горі. Уранці відьма розбудила хлопця і запитала: "А ти щось чув, Іванку?" "Ні, бабко, я спав, як камінь", і почав збиратися в дорогу. "Я йду з тобою, — сказав третій кіт. — Бабу ми обдуримо. Ти зловиш кота і прив'яжеш замість мене. Баба стара і підсліпкувата, не скоро помітить". Іванко так і зробив. Довго йшли чимало, прийшли в чисте поле. Раптом у повітрі загуло. Котик і каже: "Це баба вже летить за нами, видно, впізнала підкинутого кота, але я хитріший". Він вигріб яму і сказав: "Залізай сюди". Іванко заліз і сховався разом з котиком. Баба пролетіла повз і пропала. Іванко і котик вибралися з ями і вирушили далі. Йшли день, другий, третій, прибули до печери. Котик тоді й каже: "Тут живе ворожбит, який дуже сердитий на відьму. Ти зайди до нього, а я поки мишей половлю". Ворожбит був старий і слабкий, як муха восени, лежав і ледве дихав. Побачивши Іванка, сказав: "Добре, що прийшов, парубче, ану принеси мені водички, бо я вже не можу встати". Іванко приніс води, зварив обід, нагодував старого. Ворожбит і почав розповідати: "Я як був молодий, то всі відьми мене шанували, а коли зістарився, то спалили мою книгу ворожінь і покинули мене в цій печері. Слухай мою таємницю. Коло печери з південного боку закопані чарівні капці. Розкопай їх і візьми собі, а як прийдеш до моря, кинь їх у воду, вони стануть човником і повезуть тебе до Залізної гори, а там є озерце, з якого ще ніхто не пив". Ворожбит не встиг більше сказати, заплющив очі і помер. Іванко поховав ворожбита, потім викопав чарівні капці і вирушив з котиком в дорогу. Довго йшли чимало, але й дійшли до синього моря. Іванко кинув капці у хвилі, і перед ним виріс із води човен. Сіли і попливли. За одну днину допливли до острова. Коли вийшли на берег, човен знову обернувся на капці. На острові був дуже густий ліс, височезні дерева піднімались до самого неба. Тоді котик видряпався на верхівку найвищого дерева і роздивився в усі боки. "Іванко, Залізна гора вже близько!" – крикнув котик. Побігли туди, куди показав кіт. Раптом гора заскреготала і відчинилася, а з неї вийшли 12 дівчат. "Добрий день, дівчата, — привітався Іванко, — а я саме до вас у гості".
Як наш господар велетень побачить тебе, більше не будеш ні до кого в гості ходити. А ви хто такі? Ми полонянки господаря велетня, а він не боїться відпускати вас самих? Не боїться, бо із цього острова не можна втекти. Є лише один єдиний човен, який приймає це море. І той у ворожбита, який доживає віку у якійсь печері, того човна не наздожене ніяка сила. А ви не знаєте, де ховає господар велетень свій золотий перстень? У золотій скриньці, а ключик скриньки у його лівому вусі. Але якщо ти забереш перстень, то заплатиш за нього життям. Господар велетень прокинеться і б'є тебе, він сильніший від цієї гори. А що я маю робити, аби перстень забрати? А треба спочатку взяти ключик з його лівого вуха, а потім підпалити книгу життя велетня, яка лежить у нього на столі. Почали дівчата збиратися додому. Брама відчинилася, а парубок сховався серед дівчат і зайшов з ними всередину. Господар велетень спав у величезній залі та так хропів, що аж гора двихтіла. Іванко тихенько підійшов до нього, витягнув золотий ключик з його лівого вуха, узяв кресало і викресав вогню. Роздмухав грубку і підпалив на столі книгу життя велетня. Чорний дим піднявся в широкій залі. Господар почав корчитись, а потім став потроху пропадати. Зникали ноги, тулуб, руки, шия і зник увесь. Іванко вийшов з кутка, підійшов до золотої скриньки, відімкнув і забрав перстень. Потім відчинив двері і гукнув: «Егей, дівчата, принесіть якийсь глек, аби набрати води з озерця, з якого ще ніхто не пив». Як набрали води, то й пішли собі. Прийшли вони до страшної залізної брами. Парубок постукав ключиком, брама відчинилася. Іванко, котик і дівчата побігли до моря. Іванко кинув чарівні капці у хвилі, з води виріс човен. Сіли в нього і попливли. Коли ж допливли до другого берега, дівчата повибігали на зелене поле. Іванко сховав чарівні капці в пазуху і сказав: «Ну, дівчата, тепер ідіть додому, бо у нас із котиком своя дорога». Дівчата подякували хлопцеві і розійшлися. Іванко подався до відьминої хати. Полив два камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Ураз перед ним постало двоє парубків, які ніби щойно прокинулися. «Ми довго спали», – сказали. «Ого, були б ви спали, поки світу і сонця, якби я вас не розбудив водичкою цього глечика. Ідіть, хлопці, додому».
А Іванка з котиком подалися до очерету на березі ріки. Іван вийняв перстень і поклав його на вершечок тростинки. Тростинка заколихалася, і на її місці раптом постала дівчина, гарна, як перша весняна квіточка. Іванка й каже: "Я ж не зможу і одного дня прожити без тебе, будь моєю жінкою". Дівчина дала йому золотий перстень, і вони пішли до її мама й тати, які вже виплакали всі очі за своєю єдиною донькою. Справили ж тоді весілля, і зажив Іванко з дружиною. І котик усе життя був з ними, пряв золоте прядиво, казки розповідав. Ну що ж, закінчилась наша казочка. А ви заплющите оченята і спокійної вам ночі.